Коростень дванадцять балів.
Так підсумував свій візит у Коростень Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, який зустрівся не лише з керівництвом міста, а й з очільниками інших громад Житомирської області.
Коростень, давно ми збиралися тут побувати, дуже серйозна промисловість, ми відвідали промислові об'єкти, зустрічалися з бізнесом.
Робочий візит посадовця пов'язаний перш за все з Днем соціального працівника, який в Україні відзначають у першу неділю листопада. Представників цієї професії урочисто вітали у міському палаці культури. Зала повна, гості зі всієї області.
Я дуже радий, що від імені голів територіальних громад, які сьогодні присутні на всіх заходах, я можу привітати вас з вашим професійним святом.
Під час заходу було вручено сто сертифікатів на моторолери для соцпрацівників. Коростенська громада не отримала, але радіємо за інших.
Користувалася тільки велосипедами, то в значній кількості. Дуже важливо, дякуємо за подарунок.
Зі слів співрозмовників дізнаємось, що саме велосипедами соціальні працівники добираються до громадян у будь-яку погоду та ще й везуть із собою продукти харчування. Тому моторолерам навіть одному на колектив дуже раді.
Дуже необхідна річ, тому що у нас протяжність дуже велика населеного пункту. У нас працює на сьогодні п'ять соціальних робітників, є навіть один населений пункт протяжністю сорок шість кілометрів.
Наступний захід цього дня – круглий стіл Комітету Верховної Ради України на тему «Діяльність органів соціального захисту населення. Сучасний стан та перспективи вдосконалення». Місце проведення – конференц-зала Коростенського палацу культури. Серед обговорюваного – питання заробітної плати працівників соціальної сфери.
Будемо на рівні держави робити все, щоб соціальний працівник був захищений, перш за все, сам по собі. Пам'ятаємо цю історію, що треба маску надіти спочатку собі в самольоті, а потім вже сусіду. Да? То якщо у нас будуть соціальні працівники, які потребують соціальної допомоги, то ми так далеко не просунемося.
Ми вважаємо за можливе рухатися, наприклад, шляхом, як вирішував для працівників медичної сфери Міністерство охорони здоров'я. Ми розробили відповідний проект постанови і будемо нам працювати з колегами по уряду для того, щоб вони допомогли, ну, щоб переконати всіх, що принаймні на рівні працівників медичної сфери питання оплати праці для працівників соціальної сфери має бути врегульовано.
Наступна локація, яку відвідали гості міста – центр зайнятості, на базі якого відкрили офіс «Зроблено в Україні», яких в державі уже працює кілька десятків.
І це низка різних ініціатив. Це і перекваліфікація для людей, які хочуть змінити свій фах. Зараз ясно, що ринок праці змінюється. Це і програма національного кешбеку, в якій кожен може скористатися цим, купуючи українські товари, Буде невелике повернення до трьох тисяч гривень на місяць можна отримати від держави. Це і програми для підприємців. Більше шістнадцяти тисяч видано вже невеликих мікрогрантів для ФОПів, сто тисяч гривень, двісті п'ятдесят. І дуже якісні взагалі показники, п'ять мільярдів гривень видано, три мільярди вже повернулось в бюджет.
Ще одна установа, яка з'явилась у Коростені в рамках державної програми і яку відвідали посадовці – Центр життєстійкості. Він був відкритий у серпні цього року на базі Червоного Хреста. Це простір, у якому фахівці надають психосоціальну підтримку особам та сім'ям, які проживають на території.
До речі, на даний час дуже часто приходять зараз до психолога на індивідуальний прийом. Це родини загиблих, чи дружина, чи батьки. Дуже, ну, зараз там приходять, приходять хлопці воєнні є. Там на світлинах наші є фотографії, де вони попросили тільки обличчя закривати їх.
Більшість громад і населення відповідних громад потерпає від постійних панічних атак, від постійного тривожності. І тут важливо розуміти, яким чином має долатися відповідні виклики.
Кілька хвилин ви провели у нашому центрі життєстійкості. Якісь перші враження у вас склалися?
Знаєте, я б сказав би так, немає в даному випадку стандартного рішення. Центри життєстійкості, вони формуються на базі тієї інфраструктури, яку може дозволити собі кожна конкретна громада. Є кращі, є гірші практики, насправді говоримо так, як воно є, але все залежить від мотивованості складу фахівців конкретного надавача. І в даному конкретному випадку ми бачимо те, що багато виконується роботи, надається послуг. Це ми бачимо і по звітній інформації, яка щомісячно кожним надавачем надається до нас в фонд, адже ми оплачуємо тільки реально виконану роботу. Тобто мова якраз іде не про замовлення якоїсь міфічної, незрозумілої парадигми, а мова йде реальна оплата реально виконаної роботи в форматі відпрацьованих людиногодин, наданих послуг, задоволених клієнтів.
Підсумовуємо, двадцять восьмого жовтня у Коростені був надзвичайно насичений день. Місто відвідали державні та обласні посадовці, депутати Верховної Ради України, представники всіх громад Житомирщини, регіональні та загальнонаціональні ЗМІ. Чому не обрали онлайн-формат та яким є результат візиту, цікавимось у Олександра Корнієнка.
Ми, як політики, як один з керівників Верховної Ради, я маю розуміти, що люди відчувають на місцях, як люди живуть по Україні, тому я багато їжджу, коли є можливість. Звичайно, зараз багато за кордон їжджу, але багато їжджу і по Україні. Це розмова віч-на-віч. По Зуму ти так, такі відчуття не отримаєш, що люди в обличчя, коли тобі чесно говорять. Ми говорили з головами громад Житомирщини, всієї, які зібрались тут. Ми вручили їм шкільні автобуси, вручили їм сертифікати на моторолери для соціальної сфери. Тобто дуже багато таких сьогодні було цікавих подій, і ми працюємо над тим, щоб війти в наступний цей важкий сезон, важку зиму, Такими підготовленими. Ми говоримо про план перемоги президента Зеленського, ми говоримо про ті виклики, які будуть стояти перед державою, перед місцевим самоврядуванням і перед Коростенщиною. І ми бачимо, що люди розуміють центральну владу на місцях, і зараз ми всі так відчуваємо такий, в принципі, напрямок єдності, роботи на результат, на збільшення податків, за який рахунок зараз живе наша армія, наші військові, і, звичайно, розвиток підприємництва малого, середнього, з тим, щоб ставати економічно більш заможнішими.